Доброго дня, діти та батьки! Тема сьогоднішнього дня – подарунок для друга. Але давайте спочатку привітаємось.
Другу руку простяни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо.
Як ви думаєте, що таке подарунок? Так, подарунок – це те, що ми даруємо іншій людині, щоб зробити їй приємно. Його дарують без прохання, просто від щирого серця. Подарунок може бути річчю, іграшкою, книжкою, квітами, а може бути вчинком, усмішкою, допомогою, добрим словом. А кому ви любите дарувати подарунки? Так, мамі, тату, подружці або другу. Давайте виконуємо з вами ігрову вправу, яка має назву «Подарунок». Я буду називати якусь тварину чи людину або професію, а вам потрібно швидко назвати подарунок, якому вони зраділи. Наприклад, собачка зрадіє кому? Кісточці. Тож давайте починаємо. Вчитель зрадів би, правильно, книжці. Кошеня зраділо б мисочці молока. Дитина зраділа б іграшці. Молодці, діти! Давайте виконаємо завдання в зошиті дошкільника. У Олексійка зовсім скоро день народження. Як ви гадаєте, що подарують Олексійкові його друзі? Оберіть їх та з'єднайте лініями. Поясніть, що б ви подарували своєму другові чи подрузі. Діти, як ви думаєте, коли річ стає подарунком? Правильно, річ стає подарунком тоді, коли її дарують від щирого серця, не чекаючи нічого взамін, та дарують її з любов'ю. Коли людина цього не просила, коли вона приносить радість. А що може бути подарунок? Так, подарунок – це не завжди річ. Навіть добре слово або допомога можуть бути подарунком. А чого не варто дарувати? Правильно, не можна дарувати щось неприємне або небезпечне. Як потрібно приймати подарунок? Саме так. Навіть якщо подарунок маленький, треба завжди говорити «Дякую, мені дуже приємно». А кому б ви хотіли зробити подарунок і який? Усі подарунки зроблені від серця. Вони є найкращі. Давайте зараз з вами розглянемо картини Ніно Чакветадзе «Хлопчик з квітами». Діти, хто зображений на ній? Так, це хлопчик. А що він тримає в руках? Правильно, букет квітів. Як ви думаєте, кого він чекає? Може, він несе квіти мамі чи бабусі? Можливо, хоче привітати подругу чи виховательку. Як гадаєте, навіщо він вирішив подарувати квіти?
Так, щоб зробити приємно, подарувати гарний настрій. Як ви гадаєте, чи потрібно чекати свята, щоб подарувати комусь подарунок або квіти? Звичайно, ні. Подарунок можна зробити просто так, щоб комусь стало радісно. Отже, діти, ця картина вчить нас, що справжня доброта – це коли ти думаєш не лише про себе, а хочеш подарувати радість іншим. Хлопчик на картині зробив саме так. Він несе тепло свого серця, навіть коли навколо холодна зима. Діти, давайте разом з вами зробимо подарунок для дорогої вам людини. Для цього вам потрібно за допомогою батьків виготовити шаблон, наприклад, такий, як зображений на екрані. Обережно виріжте його, знайдіть щось таке смачненьке та покладіть йому в ручки. За бажанням можете розмалювати або підписати як листівку. Ось такий подарунок вийшов у мене. Дякую за увагу! До нових зустрічей!